Вітаю вас, шановні шестикласники! Тема нашого уроку – повторення вивченого про частини мови іменник. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Поставте на паузу, розгадайте лабіринт. Визначте загальні та власні іменники. Без верби і калини немає України. Всі назви загальні, окрім слова Україна. Це назва нашої держави, тому це власна назва. Згадаємо частини мови. Є самостійні частини мови, службові частини мови і окремо у нас вигук. Він ні самостійна, ні службова частина мови. Самостійні частини мови – іменник, прикметник, займенник, числівник, дієслово, прислівник. Чому ж вони самостійні? Бо мають спільне лексичне значення. Всі іменники означають предмет або особу, всі прикметники означають ознаку предмета, всі займенники вказують на предмет, особу, ознаку, кількість, але не називають їх. Числівники означають число або порядок предметів, кількість або порядок предметів при лічбі. Всі дієслова означають дію або стан предмета, і всі прислівники означають ознаку дії. Вони самостійні, бо відповідають на питання. Іменник на питання хто що, прикметник який чий, займенник замінює часто іменник, тому відповідає на питання хто що. Коли замінює прикметник, відповідає на питання який чий. І коли замінює числівник, відповідає на питання скільки. Числівник відповідає на питання скільки, котрий, дієслово, що робить, що робив, що робитиме і так далі. Прислівник відповідає на питання де, коли, куди, звідки, чому, як, з якої причини, навіщо і так далі. Якщо вони відповідають на питання, то вони є членами речення. Отже, вони самостійні, тому що мають загальне лексичне значення, відповідають на питання і є членами речення. Службові частини мови – прийменник, сполучник, частка – не мають загального лексичного значення, не відповідають на запитання, не є членами речення. І всі вони незмінні. Всі на світі добре знають, що предмет я означаю. Хто чи що ви запитаєте, і про мене все дізнаєтесь. Я істота і не істота, парта, зайчик, дошка, котик. Має рід, число, відмінок. І чотири аж відміни. Хто я? Знаєте достеменно, називаюсь я іменник. Іменник, він узяв собі на плечі велике діло визначати речі. Тобто іменники дають назви предметам, речам. Іменник – це самостійна частина мови, що означає назви предметів, осіб, відповідає на питання хто, що. Іменник є назвами істот, відповідає на питання хто. Хто зайчик, хто люди. Іменники є назвами неістот, відповідають на питання що. Що автомобіль, що троянда.
Хто? Дівчинка, собака, Сірко. Істоти. Що? Листя, думка, весна. Не істоти. Іменник є власні назви і загальні. Власні назви з ряду предметів схожих виділяють якийсь один предмет. Дівчаток багато, Оксаночка одна. Письменників багато, а Шевченко один. Річок багато, а Дніпро – це одна наша річка. І загальні назви: хмари, вітер, сонце, настрій, радість. Іменник – це самостійна частина мови, що означає назву предмета або особу, відповідає на питання хто, що. Є іменники назви істот і неістот, загальні і власні. Окрім того, іменник має рід – чоловічий, жіночий, середній. Наприклад, чоловічий рід – хлопець, жіночий – дівчинка, середній – вікно. Іменники змінюються за числами, однина і множина – вікно, вікна. Дітям пам'ятати слід, що іменник має рід. Чоловічий значить він, учень, хвіст, портфель, пінгвін. А жіночий рід – вона, дружба, ластівка, весна. Є середній рід – воно, вухо, яблуко, вікно. Іменники належать до одного з родів. Чоловічий – він місяць, жіночий – вона хмара, середній – воно сонце. Будемо вчити ще іменники спільного роду. Іменники змінюються за числами однина і множина. Наприклад, однина – місяць, множина – місяці. Число іменників. Є іменники, які мають форму і однини, і множини. Учень – учні, квітка – квіти. А є іменники, які вживаються лише у формі однини. М'ясо, борошно, золото, дітвора. Є іменники, які мають лише форму множини. Двері, ножиці, канікули, ворота. В однині вони не вживаються. Відмінювання іменників. Зміна закінчення іменників називається відмінюванням або змінюванням за відмінками. І ми знаємо, що є 7 відмінків. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Називний – хто, що, весна. Родовий – кого, чого, весни. Давальний – кому, чому, весні. Знахідний – кого, що бачу, весну. Орудний – ким, чим, весною. На кому, на чому, навесні і кличний – весно. Самостійні частини мови. Іменник, який має ознаки. Загальне значення – це назва предмета або особи. Морфологічні ознаки – рід. Змінюються за числами та за відмінками. Синтаксична роль. Іменник може бути і підметом, і додатком, і присудком, і обставиною, тобто будь-яким членом речення. Над кожним словом, будь ласка, напишіть частину мови. Поставте на паузу, виконайте це завдання. Від ласкавих слів затихає грім. Від – прийменник, ласкавих – прикметник, слів – іменник, затихає дієслово, грім – іменник. Як це робити? Треба ставити питання. Ласкавих яких? Слово що? Затихає що робить? Грім що?
Іменник має категорію роду, іменник не змінюється за родами. Він має рід парта, вона завжди жіночого роду. Наприклад, підручник він завжди чоловічого роду, ми не змінюємо рід. І, наприклад, озеро воно завжди середнього роду. Іменник має категорію числа, але змінюється за числами, має форму однини і множини. Синтаксична роль іменник може бути будь-яким абсолютно членом речення, головним і другорядним. І іменники мають 7 відмінків. Також іменники поділяються на відміни, є 4 відміни іменників. Іменник – це самостійна частина мови, що означає предмет, особу, відповідає на питання хто що, відноситься до певного роду, змінюється за відмінками і змінюється за числами. Іменник є назвами істот, відповідає на питання хто, лев, дівчинка, метелик. Назви неістот на питання що, будинок, машина, літак. Зверни увагу, до назв істот належать міфічні та демонічні назви. Хто дракон, хто русалка, хто баба-яга, хто чахлик немирущий. До назв неістот належать іменники на позначення сукупності людей, тварин, птахів, полк, зграя, стадо, група, клас – це не істоти, бо це сукупність людей, тварин, птахів. Назви істот – хто дівчина – орел, назви неістот – що радість, яблука. Знов-таки іменник – це частина мови, що означає предмет, особу, відповідає на питання хто що. У реченні може бути або підметом, або присудком може бути і другорядним членом речення. Власні назви Оксана, Україна виділяють з предметів схожих, предметів певного роду, якийсь один предмет. Загальні назви олівець, будинок. Іменник означає предмет або особу, відповідає на питання хто, що, має рід, змінюється за числами, відмінками, може бути будь-яким членом речення, підметом, додатком, обставиною, присудком і навіть означенням. Іменники бувають загальні і власні. Загальні іменники називають усі предмети певного роду, наприклад, місто, ліс, людина. А власні використовуються для того, щоб з ряду предметів певного роду виділити якийсь один предмет. Наприклад, власна назва Київ виділяє з усіх міст столицю України. Кожному іменникові властивий граматичний рід – чоловічий, жіночий, середній або спільний. Більшість іменників має форму і однини, і множини: стіл – столи, село – села, повість – повісті, вітер – вітри, врожай – врожаї, хлопець – хлопці. І однини, і множини. Але частина іменників має лише форму однини, наприклад, пшоно, комашня, любов, або множини, наприклад, сані, сани, канікули, Альпи.
Іменники змінюються за відмінками, які виражають відношення іменників до інших членів речення. В українській мові 7 відмінків. Вони відповідають на певне питання і мають значення, яке виражається закінченням або закінченням і прийменником. Називний хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, орудний ким чим, місцевий на кому на чому, кличний. До нових